Рух Винники є самою молодою професійною командою Львівської області. Я думаю, що у нас є дуже багато енергії, дуже багато бажання, власне, творити цей продукт, який буде подобатись людям і який вони його будуть любити. Тому, враховуючи результати першого кола, які нас дуже сильно не влаштовували, ми провели точкову селекцію, яка, в принципі, втілилася у, я думаю, хороший результат, тому що ми маємо хорошу пресу, ми маємо хороші медіаприводи, і, в принципі, ми перейшли до другого етапу популяризації нашого футбольного клубу. Якщо першим етапом це було наші такі досить гучні трансфери, пов'язані там з Алієвим, Шацьким. Це нам було необхідно на першій стадії, тому що, в принципі, я як президент і керівництво вважали, що нам потрібні медіаприводи хороші для того, щоб нашу команду почали впізнавати. Я вважаю, що ми цей шлях пройшли достатньо швидко, тому ми, напевно, є самою такою цікавою командою на українському просторі. Нам помогли ці футболісти, і Алієв, і Шацьких, і на футбольному плані, і, власне, цей позитивний імідж, який був у цих футболістів, ці гучні імена, ці гучні трансфери, які були, вони, в принципі, на 110% виконали поставлене завдання. Слідуючим етапом розвитку команди це мають бути футболісти збалансовані, футболісти, які є в розквіті своїх сил, які є сильними, які повинні, власне, дуже сильно допомогти нашій команді в ігровому плані. Тому футболісти, які прийшли, і Ваня Білий, і Бахашвілі, і Габовда, це футболісти, в принципі, фактично на піку своєї слави, на піку ігрових кондицій. Це футболісти, які вже будуть не просто приносити хороше ім'я, а приносити нам хороший результат. І паралельно ми почали працювати з молодими футболістами, які в силу тих чи інших причин не могли себе зреалізувати в такі тяжкі часи для українського футболу. Це такі як Купина, Такі як Зубар. Я думаю, що умови, які ми збудуємо і будуємо у місті Винниках, дозволять їм розквітнути у нашій команді. Ми маємо велику на них надію, тому поєднання молоді і дуже хороших футболістів повинні принести цей результат, на який ми очікуємо. А результат, в принципі, задача мінімум – це вихід в першу лігу, <clears throat> задача максимум – це перше місце. В принципі, це є досить прогнозована задача, і я думаю, що ми вас не розчаруємо в цьому плані. Зараз я би, напевно, було б добре, щоб ми всі підійшли і сфотографувалися з футболістами, з футболочками, показали наших новобранців, вони на них подивились, пощупали. Психологія і філософія нашого клубу полягає у тому, що ми хочемо бачити тільки львів'ян. Я думаю, що ми від цієї тенденції відступати не будемо. Я не знаю, який футболіст якого рівня може заставити нас змінити цю філософію. Ну, в житті все буває, ніколи не потрібно казати ніколи. Але я вже в своєму інтерв'ю на сайті зазначав, наша мрія – це львівський Більбао. Чому Більбао? Тому що там грають тільки локальні футболісти, вихованці їхнього футболу. Тому у мене є така мрія, власне, зробити цю команду футболістів, у яких буде львівська душа і львівське серце. І що для мене є саме головне, я дуже хочу, щоб у нашій команді футболісти були щасливі. Тобто ми нікого не заставляємо, ми нікого не будемо це. Якщо це є любов не по розрахунку, весілля не по розрахунку, а по любові, то ми будемо рухатися разом. Ви знаєте, що в любові родяться щасливі діти. Тому у любові президента і футболістів, якщо вона є, і бажання, то в нас народиться дуже хороший результат. Ну, така моя психологія, і тільки життя може сказати, вона і правильна чи неправильна.
В одному з недавніх інтерв'ю ви сказали, що, виконавши завдання вийти в першу лігу, ви в першій лізі не затримаєтеся, підете ще вище. Які глобальні плани президента Руху?
Знаєте, є таке хороше прислів'я. Що це за солдат, який не мріє стати генералом? Але це не означає, що кожен солдат стає генералом. Але мріяти про це він повинен. Я про це мрію. А як воно станеться, тільки Боженька знає. А ви будете це бачити. Побачите, напишіть.
Можна трошки, може, провокаційне питання. Взагалі в нашому футболі дуже часто президенти, власники команд, вони, ну, скажімо так, пхаються їх в тренувальний процес, що дуже не подобається часто тренерам. Я так розумію, що при покупці гравців ваша роль була дуже велика. Я навіть хочу запитати, а ви з Русланом взагалі говорили, кого брати, не брати?
Ні, це перше питання. І друге, яку роль ви віддаєте тренеру, ну, в робочому процесі?
Я дуже плідно спілкуюся взагалі з людьми, які допомагають нам рухатися вперед. Будь-яке питання, будь-яке рішення, воно дуже багато обговорюється. Ми, наприклад, по футболістам ми сиділи, збирається спортивний директор, генеральний директор, тренера, Іванов, ми сідаємо за стіл і починаємо дискусувати. От по кожному футболісту, якого ми не взяли, чи якого ми взяли. От я, наприклад, говорю свою думку як президент. Я починаю ставити плюси. Наприклад, беремо фамілію Іванов Іван Іванович, там, чи Шевченко, там
Андрій Миколайович.
Андрій Миколайович, так. Я говорю, от я вважаю такі плюси в цього футболіста. Поставив. Такі мінуси. Кладемо це все на карту, яка є командна, так? Під які схеми, як хто має грати. Ставимо аналіз тих футболістів, які в нас є, ставимо віковий сенс, який в нас є, бачимо, де перспектива є, хто скільки може грати, які були травми, які сильні сторони. От ми кожного цього футболіста, ми останній раз, ну, певно, годин 5 сиділи, по трьом футболістам дискутували. І так кожен присутній висловлює свою точку зору. Ми розуміємо кількість футболістів, яка повинна бути, ми розуміємо про всі фінансові складові. Ми по кожному футболісту приймаємо таке рішення. Це якщо вам дійсно цікаво, як це відбувається в нашій команді. Нема в нас диктатури, якщо вас це цікавить. Немає. У нас є проблема в тренера у тому, що президент дуже добре розбирається в футболі, тому що я його сам і грав, я його люблю не для того, щоб піарити, бо я його люблю. Ну, якби ви постояли біля мене, і коли йде футбол, ну, після «Жемчужини» мені реально викликали скору, і я думав, що я получу інсульт. Я таких головних болей не мав. Ну, я випив, напевно, десь 4 таблетки, ну, це була катастрофа. Ну, навіть ніхто до мене не міг попасти, бо це було, ну, в мене вдома навіть і конфлікти постійно з дружиною виникають з того приводу, вона говорить, з тим футболом колись ще там і помре, знаєте. Це так, якщо вас цікавить, що в нас під столом відбувається. Нема в нас диктатури. Тепер відповім іронічно питанням на питанням на ваше запитання. От я вам дав 5 пальців одної руки. Назвіть мені з трьох ліг президентів, які розбираються в футболі. З трьох ліг. Не з одної. Я вам дав 5 пальців. Їх забагато, я це розумію.
З Кварцяного почнемо.
Кварцяний не президент, не власник, власник палець. Хоча він розбирається.
Розбирається це поняття дуже відносно. Я думаю, що жоден президент не розбирається в футболі.
Ви відповіли на свої запитання. А я розбираюся.
Я теж колись думав, що я розбираюсь в футболі.
Я не думаю, я це знаю.
А коли поспілкувався з тренерами, я зрозумів, що повний баран.
А от, власне, я зробив висновки від спілкування з тренерами.
І повірте, я маю щастя спілкуватися з не найгіршими тренерами, і я фактично практично зі всіма знайомий. Я думаю, що Маркевич і Іванов є достатньо відомими і кваліфікованими тренерами, які, в принципі, поділяють мою точку зору. Я не говорю, що я там цар і Бог, футбол ідеально, ніхто не розбирається, але в силу тих можливостей і реалій, які є в Україні, повірте, що я в ньому розбираюся. І в тактичних схемах, і в, ну, якщо будете мати колись бажання зі мною, ну, і часу на тиждень часу, я думаю, що вообще без проблем.
Можна поговорити.
Повірте, я...
Можна тоді, але Вердимас запитати, а у вас тоді не виникає бажання самому потренувати команду?
Розумієте, кожен має робити те, що він робить найкраще. Прийти раз в тиждень на футбол – це одна історія. А працювати з командою зранку до ночі, а інколи і по ночам, футболісти це як малі діти, у них і ще й проблеми є, вони ще й не можуть рішення прийняти. Я вас здивую, вони інколи з дружинами сваряться, вони інколи розводяться, інколи в них інші нюанси є. Розумієте, це треба бути мамою і татом. Тому що є такі моменти. Я, повірте, теж в цих процесах я ні від кого не є закритий. У мене кожен футболіст має можливість, кожен працівник там від той, хто прибирає, там, до спортивного директора зі мною поспілкуватися. Я залюбки на футбольну тему спілкуюся. Я навіть перед початком прес-конференції вам сказав, я готовий відповісти на будь-яке ваше питання, що не стосується мого приватного та інтимного життя. Я ваш. Я маю велику мрію у тому, що увесь львівський футбол буде мати одну вертикаль. От, можливо, це ілюзія, можливо, це є, як вам сказати, мрія утопіста, та? Але я страшно про це мрію, і я буду робити все для того, щоб в нас у Львові була одна футбольна вертикаль. Ми розуміємо, що що б ми не робили, як б ми не робили, але речі треба називати своїми речами. Я все життя вболівав за Карпати Львів. Карпати Львів – це є головна команда цього міста. Це повинні всі усвідомити. Це не є якісь там змагатися у кого щось довше. Це моя філософія. Я буду щиро радий, якщо і цей союз, і ця дружба між клубами, я поясню далі свою філософію, повинна дати дуже позитивний результат. У Карпат ті самі проблеми є з молодими, які не завжди наігруються. А маючи такого навіть не партнера, а більше ніж партнера, як, наприклад, Рух Винники, ми зараз, я далі продовжу цю вертикаль, ви це поймете, де вони можуть дати нам молодих футболістів, які в нас наіграються і знову ж таки, дай Бог, повернуться в Карпати, не повернуться, залишаться в нас. Можливо, років через 5 повернуться. Один футболіст розкривається в 17 років, другий там в 20, третій там в 25. Є така тенденція. Чому вони мають бігати, от як сини Львова, порозкидала доля по світу? Знаєте, є час розкидати камні, а є збирати. Я вважаю, що настав час збирати каміння. Це, що стосується, наприклад, вертикалі там Карпати Рух. Є в нас і ФК Львів, і є в нас Скала Стрий.
Всі рухаються, знаєте, це вроді одна машина, яка працює на львівський футбол, а кожна працює, от візьміть 4 поршні в машині, і якщо кожен буде там рухатися якось спонтанно, машина, ну, далеко не заїде. Я страшно, в мене вже йдуть переговори, наприклад, з Кмітьом Миколою, де, в принципі, я думаю, ми їх зараз продовжимо, де ми, власне, хочемо цю вертикаль, хоч, можливо, якщо нам зверху не виходить, давайте почнемо її будувати знизу, ту вертикаль. Да? Ми, наприклад, з Миколою десь попередньо домовлялися, і, напевно, зараз ми це зафіксуємо, що ми будемо в парі працювати, наприклад, зі Скалою. Якщо там зараз в них були вже і там різні бачення, будуть вони грати в першій лізі, не будуть. Ну, подивимося, як воно буде на другий рік. Але так виглядає, що, наприклад, якщо дасть Бог, ми переживемося, наприклад, у першій лізі, а дасть Бог, можливо, десь і в інших лігах, то я однозначно буду працювати в парі зі Скалою Стрий, де в нас вже є попередні домовленості, в нас є розуміння, як ми будемо розвиватися. Тобто ми можемо там, як це буде команда називатися, ну, це знову ж таки завтра час покаже. Знову ж таки, будемо радитися, я думаю, ваша думка теж для мене буде дуже важливою в тому плані. Там Ю-19, Ю-17, Ю-18. І в мене дуже теплі і хороші стосунки з Миколою, я вважаю його порядною, люблячою людиною футбол. Чому нам цей союз не зробити? Я почав розмови з Михайлом, з ФК Львовом. Там трошки важче, але я думаю, що все-таки любов до футболу повинна Михайлова перемогти. Ну, <laughs> я думаю, що я достукаюся і в цьому варіанті. Ну і коли ми вже троє об'єднаємося, ну тоді будемо стукати в ті великі двері, які, як ви кажете, ніяк не відкриваються, і щоб, власне, вони нас якось обняли теж і об'єднали. Ну, от така мрія є. Ви розумієте, про що я зараз говорю, не буду називати ті речі, щоб потім інтерпретації не було інших. Тому ми всі повинні працювати. Мені дехто і казав з тих, що я назвав, що я трошки на ці от неадекватні речі собі придумав, але я вірю в це. Я буду робити все для того, щоб так воно відбулося. Карпати – це є команда номер один на цьому місці. І ми все повинні робити для того, щоб прославляти львівський футбол, допомагати цій команді. Це не є змагальний процес. Це бізнес, який люди займаються, хто більше грошей зробить. Ціль яка? Приносити людям задоволення, повернути людей на футбол. І щоб нас не було в місті ворожнечі між командами. І філософія там в місті одна команда, ну, вона, звісно, одна, вона є легендою, вона є прапором цього міста. Ну, без неї, ну просто не відбувається. Але ми повинні всі в цьому допомогти. Бо я вважаю, що ця допомога, цей союз буде всім корисним. Ну, можу навести маленький приклад. Взяли ми, наприклад, з Карпат якогось футболіста, який там не заіграв. А він нас за 3 роки взяв і зіграв, тому що мав багато ігрового часу, тому що мав довіру. І маємо наглядний приклад Лукас.
Ну, беріть, окей, але якщо ми його десь продамо, там, грубо кажучи, там, лишіть нам там 10% чи 20%, якщо ви десь його продасте. Ну не продасте, ну значить нічого і не заробили. Але ми вклали в нього в душу, як би це. І Карпати, дай Бог, заробляють, продають, виховують нового Месі, продають за 100 мільйонів. Ну, грубо кажучи, давайте вже помріємо всі разом. Продали, ну, логічно, що і ми як би заробили, і Карпати щасливі. Ну, не заграв він, значить людина буде служити, і грати, і захищати честь теж міста. Ми ж не є там якась Макіївка чи ще щось. Ми все-таки, ну, Винники, прошу не розділяти, це і Львів, це і район Львова. Але якщо буде так угодно долі, що ми поміняли назву, якось об'єднали її зі Скалою, там, з ФК, там, з Карпатами, то ми будемо радитись, будемо спілкуватися. Вся проблема в тому, що в нас немає діалогу. Ну, відсутність діалогу приводить до дуже багато дискомфортних речей.